Будемо з вами говорити, згадувати про новітній єврейський цвинтар Тернопільський, який заснований в тисяча вісімсот сороковому році, від якого залишилося насправді дуже мало консерв. От, от, але все-таки хоча б щось залишилося. Будемо згадувати про ті страшні події, які відбувалися на ньому в часи фашистської окупації. От, згадує про все це очевидиця, корінна тернополянка пані Стефа. Страшенно їй вдячний за можливість прогулятися Тернополем і побачити ті всі місця на свої очі, бо коли старожили все-таки не просто розповідають про минуле, а ще й можна з ними пройтися, то це взагалі для мене подарунок. Історії вражаючі, жахливі, страшні, але найбільше, напевно, що мене вразила інформація, коли, власне, від неї почув про те, що кілька років тому в Тернополі комусь прийшла в голову ідея зруйнувати залишки єврейського цвинтаря. Я не знаю, правда це чи неправда, почув я про це вперше, але аналогії виникають такі дуже, дуже прямі з часами фашистської окупації, коли, власне, єврейська громада Тернополя і фізично, і морально була знищена. Слухайте, висновки робіть самі.
Скажіть, будь ласка, до війни наскільки більшим був цвинтар? Тобто це яка десята частина того, що було, половина, третина. Наскільки він був більший?
Е, до війни, як німці були, так?
Так.
То він так і лишився. Так.
Ні, я розумію, але там ж лишилося тих могил, скільки там, триста, нехай чотириста.
Ну,
А на картах позначено, що їх, ну, було набагато більше і тягнулися вони аж вниз. То я думаю, може ви пам'ятаєте, ну, бо бачили то. Ну, ви ж, ну, мешкали недалеко.
ми тільки з тої сторони ходили дивитися.
Угу.
А так?
А яку мав огорожу цвинтар тоді, до війни, за німців?
А?
Був такий же ж паркан, чи якийсь інший? Чи не було ніякого?
Ні, то був мурований паркан. Я пам'ятаю мурований паркан, бо ми все сідали на той паркан мурований і дивились.
Мурований, навколо повністю. Угу.
Але їх більше, бачите, ховали десь того з краю, ями були.
Шукати пса мого питає. От бачите, хотіли то забрати.
Тобто десь чотири чи скільки років тому хтось в Тернополі хотів, була ініціатива то все знести.
То хотіли обсом ті могили забрати.
І, і що робити? Будувати щось тут чи що, чи що?
Я не знаю, але, але євреї не дали.
Я вперше від вас про це почув. Та кому взагалі голову таке могло прийти?
Ну, бачите, тут є поховані такі. То був море такий високий, такий високий.
Мури з тієї сторони. А щось від того муру лишилося? Чи ні?
Ми все сідали тако на море і дивилися, як вони їх розстрілювали тут.
Тут розстрілювали. За фашистів тут розстрілювали людей. Так?
Німці, німці, думаєте, німець стріляв?
Німці.
Ось такі найомщики. О, то площадь, напевно, так ще зайнята.
Ви маєте на увазі, що тут зверху, напевно, так?
Напевно, і так. Так, бо вони тут копали ями. Вони не могли того забирати. Копали ями, та й
Пані Стефа, як ви думаєте, скільки людей тут розстріляли?
дуже багато. Дуже багато, не знаю. Считайте, два рази, три рази в місяць.
Акції були, так?
Так, три рази в місяць десь. Тому що у нас тими одежами, тими всім, там ззаді, як ми жили, склад той був забитий аж.
На Острозького, так?
На Острозьку, там, де жили ззаді, я вам казала, молочарня була і такий склад був.
Угу.
Вони той склад ганяли.
Але ви згадуєте, що саме показово їх вели по вулиці Острозького, тобто, щоб всі бачили.
Ми йшли по Острозьку вулиці, дві підводи їхали, все, дві-три, щоб забирати той лахмат. І
Тобто були викопані ями, ставали на дошку, роздягалися і стріляли.
так, то було завжди. Ями викопані.
А чим?
Бачите, саме більшу площадь, отам он ми все сиділи, тако, і дивилися від тої вулиці.
Угу. Внизу?
Там ще побудови тої не було домиків тих, що люди будували. А то все.
Маленькі хрестики то, напевно, що вони собі ховали самі. А тут
Скажіть, будь ласка, а чим стріляли? Пістолетами, автоматами?
автоматами.
Автоматами?
Хто падав сам, хто не падав.
А дітей чи старих, чи як? Ну, кого ви бачили, кого ви пам'ятаєте? Яких людей?
Йшли з, йшли з дітьми.
З дітьми?
З дітьми, навіть як мама йшла з дитиною, хлопчик, який то пхав між люди. Розумієте? Аби та дитина втікла, аби хтось забрав її. <clears throat> Одного, один, пам'ятаю, такий був Щуню, Щуню ще називав, єврейчик, то одна жіночка забрала, потім переправила його туди, в Польщу.
Спасли.
Та. Отаке. Кожен, кожен рятував себе як міг. Найомщиків тих.
Поліцаїв.
Поліцаїв, дуже багато поліцаїв.
І може і наших поліцаїв.
Наших було багато і всяких було. Отаке. А ті що фігурки, то вони всі самі ховали. А то десь, напевно, тя площа, я не пам'ятаю, то такі морди. Я дивився, ті, ті довгі ями, така дошка стояла, вони так по дошці.
Скільки тут ям було? Одна, дві, п'ять.
Ну, вони як, напевно, як мали копати, привезли, то його викопали таку здовж яму і потім засипали її, та й все.
А хто копав? Самі євреї чи...
Я не знаю.
Не знаєте? А наскільки глибока була яма? Широка, глибока.
Ну, велика була, велика така дошка стояла. І він ставав на дошку і стріляв, і він падав, куди падав. А вже як наверх, то вони вже самі скакали. Думали, на землі метали. Я котрі вилазили.
І напевно, що ніхто їх з того часу звідти не витягав, і тут десь вони закопані по сьогоднішній день, правда?
Так, так, от на тій площаді вони саме більше, саме більше то площа і то.
Отут, напевно, що найбільше їх розстріляли, так?
Ну, от, бо, бо, я кажу, ми там все ще двоє йшли. Сам.
А до речі, тих дітей, ну от ви з любопитства там сиділи, маленькі були. Ніхто не ганяв, ніхто там не сварився.
Та як воно втікло десь так, то що німець буде бігти за нею. Ну, та, наприклад,
А скільки німців, до речі, було під час тих розстрілів? Один, два, п'ять, десять.
і считайте, і считайте, як їх забрали, то е, жінка з чоловіком не жила. Вони там за ґратами мали віддільно жінок, віддільно мужчинів.
А як розстрілювали? Разом і жінок, дітей і старших чи ні?
А потім гнали, гнали так парадом.
Чи окремо, спочатку чоловік, парадом?
Парадом гнали.
Угу.
По Островську вулицю, все по Островську вулицю.
Е, пані Стефа, коли ви тут...
Вони могли ближче туди, а вони, напевне, показували звітом ті, що, що вони везу, йдуть і дві, дві, три підводи їхали туди за ними.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, а е, коли ви бачили ті тут розстріли, скільки німців е, в тому участь приймало? Один, два, п'ять, десять?
Ні, їх багато було.
Багато, тобто.
Якщо то багато, то як вони їх то привезли, то потім багато. Я не знаю, чи то німці були, що вони в таких мундірах були, чорт його знає.
Отаке. Може, більше найомщиків. А в нас мало найомщиків.
Але ну саме парадоксальне і дивне те, що то спокійно відбувалося. Тобто ніхто спротиву не чинив.
А що буде говорити? Ви щось скажете, ти ще кулю достанете?
Ну а і так вб'ють, і так вб'ють. Чому спротиву не було?
Ні, то, то ще та війна ще туди. То війна була така, то передова.
Ні, я розумію, але коли тебе зараз вб'ють, то який тобі вже вибір? Ти, ну, ну я не знаю, мені важко просто пояснити це.